Далі слухати все поступово. Так що ставайте всі парами, чекайте на оазову свічку. О, дуже добре, так як Павло. Дуже добре. То може візьміть свічку, так. Так, так. Запалили свічку, будь ласка. Ні, посередині свічку, потім вернетеся. Так, і відразу пари обидвоє запалюють, дуже гарно. Добре, запалюючи світло, пам'ятаємо, що так само, як ми завжди на закінчення реколекцій, чи в часі реколекцій маємо теж такий обряд, коли йдемо на зустріч подружню, коли йдемо на діалог подружній, то, власне, теж запалюємо свічку, несемо її з собою. Коли на Стрітення священник освячує цю свічку і говорить нам, щоб ми несли це світло Христове, ми несемо цю громницю, свічку, яку називаємо захист від грому. І знаємо, що цим громом це є всі погрози диявола, а Марія, котра є непорочна, нас оберігає. Сьогодні це світло має дуже прекрасне значення, бо завжди перше значення — це є Ісус Христос. Це є пасхальне світло, яке означає присутність Ісуса. Але сьогодні не є це відлучним, що світло означає теж Пресвяту Діву Марію. Вона є ця зірка поранна, як її називаємо в Віталії, котра принесла нам Ісуса Христа і котрий в ній, в Марії, своїй матері, вже світив для нас, тому хочемо в цьому світлі теж просити Бога про це сяйво правдиве для нас. Добре, кохані, тепер стаємо всі парами. Просимо Тебе, Господи Боже, щоб Ти прийняв нашу присутність, нашу готовність, щоб визнання нашої віри стало свідоцтвом для наших братів і сестер, тих, котрі шукають Тебе, щоб могли в церкві і в нас знайти те, чого шукає їхнє серце, а пізнаючи Тебе, могли нести колись Тебе іншим, будучи Твоїми правдивими свідками. Зараз буде відречення Від зла. І будемо теж обертати, зробимо цей такий жест, що ми є якби обвернені, тобто виганяємо цього злого духа, зрікаємось його і спільно будемо казати від свого імені, що відрікаюся, тому що хочу щиро визнати перед церквою, перед священником і визнати перед Богом, що ми хочемо чистим серцем прийняти Ісуса Христа. Тому зараз в цей момент попрошу вас, щоб ви звернулися всі в протилежну сторону і будемо відповідати на запитання. Тому запитую кожного з вас: чи відрікаєшся гріха, щоби жити у свободі дітей Божих?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся від сатани, котрий є головним причиною кожного гріха?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся усього злого, щоби жити разом з Ісусом Христом?
Відрікаюся.
От тепер буде визнання віри, звертаємося до вівтаря. Чи віруєш в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі?
Вірую.
Чи віруєш в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, котрий був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, помер і був похований, воскрес у третій день і вознісся на небеса?
Вірую.
Чи віруєш в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, спілкування святих, прощення гріхів і життя вічне?
Вірую.
Така є наша віра, така є віра церкви, в якій є наша гордість, і ми хочемо визнавати її в Ісусі Христі, Господі нашому.
Амінь.
І як наше підтвердження цієї віри, підтвердження прийняття Бога, хочемо зараз спільно прочитати молитву і пізніше будемо її підписувати власноручно, як наш вираз вільної волі. Молитва визнання Ісуса Господом. Ісусе,
вірю в Твоє воскресіння, Бог Тебе прославив, наповнив Тебе Святим Духом і дав Тобі ім'я вище над усяке інше ім'я, Вчини, щоб я прагнув і робив те, чого Ти хочеш. Довіряю Тобі всього себе. Хочу бути Твоїм, тільки Твоїм і нічиїм більше. Проголошую Тебе Господом мого життя, моїм єдиним Господом. Не хочу бути невільником ні грошей, ні жодної вади чи потреби, ні задоволення, котре віддаляє мене від Тебе. Віддаю Тобі все моє життя назавжди. Прийми всі мої рішення згідно з Твоєю волею і вчини, щоб був як Марія, слуга Твого Слова, тому що це єдиний спосіб бути вільним. Не хочу вже більше жити для себе. Ти живи у мені. Дай мені своє життя взамін на моє, котре Тобі зараз довіряю назавжди. Знаю, що з повагою сприймаєш мої слова, так само, як і я з повагою сприйняв твій заклик. Відкриваю Тобі повністю ворота мого серця. Ввійди в мене і залишись зі мною назавжди. Амінь.
Всемогутній Боже, якого Слово освячує все, що живе, просимо Тебе, благослови і освяти цю воду, якою будемо окроплені на знак нашого хрещення. Вчини, щоб ми, виконуючи Твою святу волю, могли отримати нагороду вічного життя, а на землі здоров'я душі і тіла і Твоє благословення, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
І будемо, кохані, підходити зараз сюди до вівтаря, перехрестимо свяченою водою і тут з боку вівтаря по вашу праву сторону поставимо наш документ, підпишемо його і можемо його потім забрати відразу додому, як наш знак, символ, наш диплом сьогоднішнього вибрання Ісуса Христа. Потім підемо на свої місця і буде молитва далі на завершення, ще буде прочитана одна Євангелія і коротке пояснення знаку свяченої води. Запрошую.
Підходьте, підписуємо число сьогоднішнє, розпис нашу і будемо просити Бога в нашій молитві, співанні, щоб нам це супроводжувати. Так, як вернетесь назад, то прошу собі свічечки погасити вже на своїх місцях.
Сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Марія. Породила благодаті, непорочна Діва Марія.
Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепу прибігають і з дитятком тут вітають Марію. До вертепу прибігають і з дитятком тут вітають Марію. На коліна падають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвує Сину Божий, Марії, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий, Марії. Ще приходять три царі, аж зі сходу владарі, для Ісуса ставлять широ, ладан, золото і миро Марії. Для Ісуса ставлять широ, ладан, золото і миро Марії. Вифлеємі новина, Діва Сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія.
Повстанемо. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений.
І ще промовляв до них Ісус, і так їм казав: «Я світло світу. Хто йде за мною, не буде блукати у темряві, а матиме світло життя». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.